Всім здоров'я, друзі, дванадцяте квітня. Останній день заморозків чи приморозків. Да, по прогнозу плюс один, а воду прихватило у відрах. Що по персику скажу я вам? Даже в перший день приморозків, це було чотири дні на, назад, вже квіти деякі пожовтіли. Ось бачите, ось. Квіточка вже мертва. Ну, будемо ждати вже тепла. Ще неділю буде прохолодні ночі, але плюсова буде температура. І ми побачимо, що у нашими буде персиками і абрикосами в цьому році. Бачите, я не обрізав їх, ждав до останнього, щоб різати вже по квітах, е, щоб е, перестрахувати себе і залишилось різати по здорових квітах. І оце все виріжеться на дев'яносто вісім відсотків, це все буде порізано. От так от, друзі, побачимо. Як не срачка, то болячка. Якщо була зима сьогодні в цьому році така сприятлива, тепла, суха, і персик не хворів, бо тому що хвороби обр... тільки тоді, коли вол- волога і тепла погода. Бачите, було все добре. А ось що, приморозки вернулися. І що би вийшло? Собаки не кормлені, вино баба папероси, не було коли купити йому собачого фаршу. Все, друзі, ждемо до суботи.